Привіт, малята! Ви, напевно, мене впізнали? Так, я білка. Мене звати Ельвіра. А як тебе? Дуже приємно познайомитись. Я дика тварина, і я живу в лісі. Подивіться, яке в мене руде хутро, який в мене довгий пухнастий хвіст, білий животик, я маю чотири лапки, вушка. І так, як в нас же пора року, яка? Правильно, осінь. Я не можу припинити насолоджуватися осінньою красою лісу. Любі малята, а чи знаєте ви, що ховається в осінньому лісі? Там під килимом із листочків дрімають грибочки, маленькі, кругленькі, різнокольорові. Між травичкою блищать червоні ягоди калини й ожини. По гілках стрибаю я, білочка, збираю горішки й жолуді. Усе навколо пахне осінню, мокрим листям, шишками, медовими яблуками. Ліс готується до зими, але ще такий гарний, теплий і щедрий. І я пропоную нам з вами, любі друзі, залишити ці скарби в нашій осінній банці. Для цього нам з вами знадобиться банка, вирізана із паперу, клей, якщо ваша дитина вже самостійно вміє вирізати, ножиці та осінні скарби. Також ви можете намалювати шаблони самостійно та запропонувати дитині розмалювати їх фломайстерами, різнокольоровими олівцями або фарбами.
Ви просто подивіться, яка в нас з вами вийшла краса. Яка гарна банка, повна осінніх дарів. Любі друзі, осінь щедра, і ми з вами теж можемо бути щедрими, ділитися нашими посмішками, добром і гарним настроєм. До нових зустрічей, малята!